Друзі, десь 6 ранку, збираюсь на рибалку. Вже майже всі речі зібрав. І зараз починаємо ловити хижака. Нарешті я вийшов на воду і починаємо ловити рибу. А ось щойно і перший окунь клюнув. Дуже багато клювань холостих було. Це перша риба тільки но клюнула зараз. Кстати, окунь клюнув на чабі. Ось такий. Друзі, ось і слідуючий. Клював, клював разів 5 і все-таки добрав. Попер. А ось дивіться, який кабан клюнув. Штук 7-8 отаких вилетіло. І цей самий більший був серед них і схватив. Класний. А ось щойно прям ще отакий схватив. Все на попер. В принципі, клювань майже немає. А ось такі стаються виходи, коли виходять такі здоровенні окуні. Починають клювати, але промазують постійно, доходять до човна і вже далі не клюють. Ось щойно такі здоровенні вийшли, штук 6, але промазували по приманці. Постійно чвакали на всю річку. Але бачите, холості клювання. Набагато раніше я прибув в фінішну точку, риба клювати все рівно не хоче, а якщо і виходять окуні, то стаються холості клювання і все. Тому сплав на цьому завершую. Зараз буду збирати човен і їхати додому. Всім до зустрічі.